Хочу розповісти вам про проект «Місяць зі мною». Він буде відбуватися, проходити тридцять днів, тобто весь грудень ми будемо проводити з вами разом. Кожного місяцю це буде інша тема мого проекту. А місяць грудень – це, звісно, бажання на новий рік, відпускання старого, як приймати в життя нове, як прощатися з негативом і так далі. Ми будемо робити і практики очищення, оновлення, відновлення. А, є вже в групі вебінар, як правильно загадувати бажання, щоб вони збувалися, як правильно формулювати бажання, щоб собі не зашкодити своїми бажаннями і так далі. Всі ці правила є в детальному відео, яке вже є в групі. Ми будемо кожного дня з вами разом. То один день буде якась цікава практика, або цікава інформація, або цікаве усвідомлення, астрологічні новини теж. Знаєте, хотіла, щоб було таке місце, яке вбирало в себе абсолютно все. І астрологію, і мої знання, і таку глибинну трансформацію, і духовні практики, але все без якихось чітких сроків, дедлайнів, без правил. Тобто ви будете робити все, що вам завгодно, брати таку інформацію, брати таку, робити таку практику, не робити, просто слухати аудіо, просто перебувати в неймовірному колі однодумців і проходити свою такий, свій особливий шлях. Я хотіла, щоб у жінок було, і, до речі, не тільки у жінок, цей проект дійсно для всіх, було таке місце сили, була підтримка, був якийсь особливий зв'язок з духовними силами, з жіночністю, з усім. Тобто я буду ділитися абсолютно всіма знаннями, які у мене є в одному місці. Я хочу, щоб це все було від душі, було для душі, без дедлайнів, це не марафон, це не якийсь трансформаційний проект, це місце сили, місце, де ви знайдете завжди підтримку, відповіді на свої запитання, просто щось таке неймовірне. Ми починаємо з першого грудня, тому ви можете вже зараз приєднуватись, там вже є вебінар, як загадувати бажання. Мої любі, чекаю кожного з вас і на грудень місяць особлива святкова ціна буде на цей мій особливий проект, тому можете приєднатися по найкращій, звісно, ціні.